Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім про одну із перших квітів весни – фіалку. Фіалка – це ніжна і красива квітка, яка росте в лісах, садах і навіть вдома, на підвіконні. Вона має яскраві пелюстки фіолетового, рожевого, білого або блакитного кольору. У лісі фіалки з'являються навесні, коли сонце починає пригрівати землю. Вони ніби перші посмішки природи після зими. А кімнатні фіалки цвітуть майже цілий рік, якщо за ними добре доглядати. Легенди розповідають, що фіалки – це сльози радості, які впали на землю і перетворилися на квіти. А ще кажуть, що вони символізують ніжність, дружбу та скромність. Фіалка невеличка, але дуже особлива квітка, яка радує людей своєю красою. Сьогодні пропоную намалювати вам дуже красиву квітку фіалку. Для нашої творчості знадобиться аркуш паперу, фарби, водичка, пензлик, серветки, ватні палички та штампик. Починаємо нашу роботу. Спочатку намалюємо горшик. Беремо синю фарбу, пензлик і знизу паперу намалюємо ось такий горшик. Розфарбуємо його. Горщик підсох, і зараз ми будемо малювати листочки.
Листочки зеленого кольору. Набираємо фарбу і малюємо. Листочки у фіалки овальної або круглої форми. Чекаємо, щоб робота просохла. Листочки вже підсохли. І зараз будемо малювати квіточки. Для цього беремо штампик, намочуємо його, набираємо фарбу і притискаємо штампик до аркушу. Наші квіточки 5 пелюсток. Змінимо штампик. Цей штампик найбільший. За допомогою ватної палички намалюємо серединку квіточки. Цією паличкою можна прикрасити горщик. Погляньте, яка краса у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. Бажаю всім гарного настрою та до нових зустрічей!